Всім привіт! Мене звати Оксана і я рада вас вітати на каналі Моток Ниток. Сьогодні хочу вам показати таку свою вишиваночку-віддихалочку, як я це називаю. Це безкоштовна схема від італійського дизайнера Renato Parolin. Обов'язково скину вам посилання на його офіційний сайт, в нього також є сторінка в Фейсбуці. І це безкоштовна його схема, яку можна скачати на його сайті, сайт італійською мовою, але там немає ніякої проблеми, там дуже видно зразу під кнопочкою Home є кнопочка Схемі Free. І ви заходите, там в нього є досить багато схем, є схеми, які мені також сподобалися, але хочу я вам сказати, що в цю схему я закохалася, дякуючи фотографії відшиву. І я зараз вставлю вам її сюди. Обов'язково підпишу автора цього відшиву і хочу сказати, де я її побачила. Я там, мабуть, кожного ранку відкриваю Facebook, але я не дивлюсь якісь такі новини, стрічку новин, рідко дивлюся, що робиться в друзів, а, власне, заходжу в основному на сторінку Мільфльору, дивитися, які новинки в них є в наявності, і також вони дуже часто, хто знає, я думаю, що знає, в принципі, багато, вони дуже часто скидають в себе на сторінці безкоштовні схеми від різних дизайнерів, як українських, російських, так і іноземних. І одного разу я якраз побачила оцю фотографію відшиву, і я просто в нього закохалася. Ну, ви, думаю, вже подивились на цю фотографію і можете, мабуть, дехто теж закохається і зрозуміє, чому. І ось я хочу вам показати, що я вже тут навишивала. Зараз я візьму свої п'яльця. Ось. Ось що я вже встигла навишивати. Ця тканина – це Едінбург 36-го каунту кольору вінтажний мокко. Він в мене залишився ще такий добрий кусок від Blooming Bouquets від Jeanette Douglas. І якраз я вирішила його взяти на цю роботу, і ще в мене є кусочок, який я вже запланувала собі і вже навіть спакувала в іншу роботу. Я вам також в наступному відео все це покажу, покажу ці схемки. А може і не в наступному відео, мабуть, це вже ви бачили, тому що насправді я збираюся це відео зробити таким одним. Це буде одне відео, відео частини відшиву і відео вже повної готової роботи. Тому, мабуть, ви таки вже бачили, на що пішов інший кусок цієї тканини. Ну, нічого. <laughs> Ось стільки в мене вже є відшиву. Дивіться, дуже гарні такі кольори, при тому, що, ну, ви зараз от побачите. Тут я покажу вам, я вже відкрила папочку. Тут зберігається мій процес. Подивіться на мої руки, так, таке буває. Тут зберігається мій процес, це такий дуже-дуже крутий єнот. Я показувала вам цю папочку. І ось що в мене тут є. В мене тут є схема і в мене тут є ниточки. Ось ниточки на колечку. І, як бачите, я б вам їх так ось якось гарно поклала. Ну, сині, червоні, жовті, вони явно класні, а ось оці зелені, коричневі, ну, не маю я якогось фантастичного задоволення вишивати цими кольорами. Не дуже воно мені так якось подобається. Але єдине, що класно, це те, що насправді тут вишивати, наприклад, там одним зеленим є, ну, не так вже і довго, бо, як бачите, тут воно, я вам трошки ближче покажу. Тут кольори міняються. Міняються, в принципі, досить часто. А здалеку виглядає просто так, ну, як на мене, то дуже круто. Дуже круто це виглядає. Я, до речі, вишиваю, ось я ще вам покажу, вишиваю я в одну ниточку. Ну, в принципі, це логічно, як на мене, на 36-му каунті вишивати в одну ниточку. Бо дві це вже було би, вони були б хрестики нерівні, це мені би не подобалося, і тому, як на мене, одну нитку це, ну, звичайно, це оптимальний варіант. У мене тут ще є от частинка наступної ялиночки. Я вже почала вишивати. Тут буде така сама кругляшка. Я не розумію, реально я не розумію, <laughs> що це таке. Така ідентична кругляшка. Тут має бути ще сова. Ну, давайте я вам покажу схему. Як на мене, ну, мені так здається, що схему я абсолютно вправі вам показувати, оскільки ця схема є безкоштовна в вільному доступі, і мені здається, що все-таки авторські права я в цьому випадку не порушую. Тому я вам покажу. Якщо порушую, то... Та ні, надіюся, що не порушую. Ось зараз я вам такі вміщу. Гарно бачите, в нас тут видно, що це дизайн Renato Parolin. Кількість хрестиків, трошки так посуну. Кількість хрестиків на 107 на 107. І ось наші кольори DMC.
Вишивати зручно, схема, значки гарно продумані, все легко, немає такого, знаєте, очі не болять від цього, воно якось не рябить в очах. Як на мене, дуже зручно. Єдине, що я так бачу, що, ну, звичайно, таку оцю, от, знаєте, оцю от середину частину, це я буду вишивати на п'яльцях, а потім, враховуючи те, що в мене тут дуже мало, ну, просто зовсім мало тканини, мабуть, прийдеться мені вже для того, щоб зробити ось рамку і ці кути, напевно, прийдеться просто перевішати тканину на рамку від арабески. В мене є маленька рамка від арабески 20 на 24, і, в принципі, я думаю, що воно підійде сюди просто ідеально. Ще ниточки вам покажу. Такий. Ну, взагалі вони дуже гарно між собою поєднані, але, знаєте, ну, жовті, сині, червоні класні. Коричневі і зелені – це, звичайно, для мене занудство. Може, комусь подобається, звичайно, але не мені. І давайте наразі я закінчу це відео, і ми зустрінемося буквально через кілька секунд, коли в мене буде вже готова робота. До речі, зараз середина вересня, і подивимося, коли ж я її доштопаю. <laughs> До зустрічі! І на календарі в нас вже 23 жовтня. Вишила я цю роботу за 15 вишивальних днів. Як я і казала, як ви бачили в відео буквально секунд 20 тому, вишивала я цю роботу на дерев'яних пяльцях від DMC, круглих. І потім я вже прикупила собі пяльця від Нурге і закінчувала роботу я вже на них. Пластикові квадратні, тобто мені вже було зручно довишивати ці кути. Як на мене, такі квадратні п'яльця, вони все-таки є кращі і навіть якісь такі ергономічніші, ну, для мене принаймні. Все-таки зазвичай роботи в основному мають прямокутну або квадратну форму, рідше вони бувають круглими. Ось так. І що я хочу вам сказати. Незважаючи на дощ, який падає ось з хмаринок, незважаючи на квіти, які розцвіли, в принципі, незважаючи на рибок, які плавають, і сонечко, яке так гарно світить, ну, хоча з сонечком тут, в принципі, можна посперечатися, звичайно, це для мене якийсь абсолютно новорічний сюжет. Ось ці олені, сови, зайчик і ялинки, вони просто мені перебили і перемалювали цей сюжет абсолютно. І що я вам хочу сказати, поділитися Таким тугодумством <laughs> вишивальниці. Ну, для мене <laughs> це приблизно так. Знаєте, я поки вишивала, і вже навіть коли вишила, і, певно, 2 дні після того я не могла зрозуміти, що це таке. Це і це. Мені абсолютно щиро здавалося, що це якийсь кусок дерева. Просто, знаєте, такий пеньок, який з двох сторін обрубали, і він просто лежить, ну, якби не горизонтально, а вертикально, і це якийсь незрозумілий зріз. Одним словом, я довго не могла зрозуміти, що це таке, поки до мене не дійшло, що це білочки. Ну, <laughs> це дуже смішно, але до мене справді це доходило досить довго, тому я і називала це таке трошки тугодумство вишивальниці. Ось так, зараз я вам покажу трошки ближче, я, може, навіть приближу камеру, я думаю, так буде краще. Ось, це є все в одну ниточку, ну я вже, в принципі, про це говорила. Давайте я, мабуть, все-таки віддалю і візьму цю роботу ближче. Ось. Я вже казала, що це Едінбург, так, 36-го каунту, Vintage Country Mocha. Дивіться, які ніжні хрестики. Тут у нас є, бачите, дуже трохи бекстічу, там, де от сердечка так ніби звисають, тут їх тримають пташки, і тут вони тримаються ніби на хмаринках. Дуже я чекала в цій роботі повишивати жовтими і голубими кольорами. Це було для мене блаженство. Насправді воно дуже скоро закінчилося, бо, по суті, тут в сонцю три кольори. Зірочки, ну, тут два кольори ниток DMC, тут дві зірочки одного кольору і одна іншого. І в місяці тут також всього два кольори, в хмаринках три кольори. Ось. Але це було в задоволення. Дуже сподобалась мені робота, така легенька, і тепер от я думаю, куди би це її мені оформити. Тому що так виходить, що я вишиваю, вишиваю, а все воно так потихеньку скручується і лежить десь в шафі і чекає свого часу. А все-таки мені здається, що потрібно старатись якось максимально свою вишивку використовувати. Тож, дякую вам за увагу. Якщо хтось теж не зрозумів, що це білочки, давайтеся чути. <laughs> Буду вам дуже вдячна за перегляди, за спілкування і до нових зустрічей. Па-па!